Фінальним пунктом наш, нашого сьогоднішнього потоку. Той, хто його відкривав, той його і закриє. Льоша розкаже, як будувати ефективну команду експертів.
Так, має працювати клікер. А, друзі, всім привіт ще раз. А, я відверто хотів зробити цю презентацію менш рекламною і більше розказати, як нам вдається розвивати таланти, і я впевнений, що це цікаво послухати. А, і це я особисто і зроблю. Зараз, секундочку, щоб тільки, мені здається, я клікер трошки я не поламав. Туди треба. Да. А, я, звісно, буду розповідати про наше агентство, про наш досвід, як це виходить, що для цього треба. А, в двох словах, ми сьогодні вже описували, у нас сорок два спеціаліста, які працюють, у нас чотири сертифікованих, п'ять, ого, ах, я не знав, що у нас вже п'ять. Бачите, як я не встигаю навіть, п'ять сертифікованих спеціалістів по джі ем пі. Давайте я ще раз повторю. Ми маємо п'ять джі ем пі сертифікованих тренерів. Це окрема процедура, вона досить складна, крім технічного екзамену, ти маєш пройти співбесіду з о ел ікс. І скажу, що і перший, і другий етап досить складний. І на сорок дві людини мати п'ять спеціалістів, ну це дуже круто. Я думав, чотири класно, а тут п'ять. А, а ще більше ми маємо сертифікованих, сертифікацій, я би сказав так. Тут перераховано, можете порахувати, трошки більше, ніж сорок два виходить, а виходить там сто з копійками. В середньому один наш спеціаліст має е, біля трьох сертифікацій. І е, це просто не га-, це не просто галочка, це складна процедура, не, причому Google зараз її ускладнює ще більше, е, обмежує, е, перевіряє, щоб ти був сам в кабінеті, щоб саме ти це проходив. І це треба оновлювати кожен рік. То, маючи цей слайд, слайд і описуючи, зараз я хочу надути щоки і показати, що е, ми являємося одною з експертніших команд, яка існує на ринку України, і не тільки. Е, і ми заточені на це, наша якраз ціль і задача бути на крок попереду е, клієнта і складних викликів. Е, Тому я буду ділитись, як нам це, як у нас це виходить, що ми з цим робимо. Перше і базове – <clears throat> це технічний, технічний рівень. Ми маємо навчити людину. Для того, щоб її навчити, ми зробили систему адаптації. Система адаптації вже у нас існує. До речі, з радістю скажу класний кейс. В дві тисячі шістнадцятому році ми заробили непогано грошей. Це було тільки два роки агентство. Ми в сімнадцятому році найняли купу нових спеціалістів, помножили ікс два, відкрили всі свої комісії і, ну, як ви знаєте, на українському ринку медійні агентства працювали закритими. Ми перші зробили цей крок, відкрили комісії і, чесно, сильно-сильно провалились у дві тисячі сімнадцятому, прям, ну, я би сказав, вибачте, е- оступились, але я би використав інше слово, але я зі сцени не буду його використовувати. І причина була досить проста, ми якби почали розбирати, а в чому питання. Да, під брендом newage ми якби можемо щось перформити, але якби перформанс не виходить, люди не були навчені. І ми в дві тисячі сімнадцятому почали дуже активно робити над, ну, працювати над двома напрямками. Перше – це автоматизація, тому що ми дійсно робимо більше, ніж інші, а грошей хочемо не більше, то треба було це просто пришвидшувати. А друге, ми почали дуже багато вкладати в навчання. І система адаптації тоді зародилась, але вона зараз існує як навіть не те, що окремо, а я дуже пишаюсь тою системою адаптації, яка є, тому що за два-три місяці просто з людини, яка вийшла з університету, ми можемо зробити людину експертом, не експертом, вибачте, спеціалістом, і за три-шість місяців можемо зробити дійсно гарним експертом з практичними знаннями. Як ми це робимо? У нас, коли приходить людина, вже зрозуміло, розписано, що вона проходить, як вона навчається. У нього, у неї в програмі є практичні задачі. Звісно, стоїть поруч людина, яка допомагає і не керує, а менторить її. Ще у нас є умова, якщо ми кажемо про трафік-менеджера, то якщо ти хочеш перейти і підвищити свій статус, ти маєш навчити людину і поставити, умовно, на своє місце, тому мотивація у людей значно більша. І що важливо, до системи адаптації у нас є велика база знань, внутрішня вікі. Ми її теж почали, мені здається, от в умовному дві тисячі сімнадцятому році. Зараз це здоровенна штука, де ти можеш побачити, зрозуміти, як ми, як зробити якийсь звіт, як щось вигрузити, які звіти за що відповідають. Взагалом ти можеш базово і навчитись, сама система адаптації проходить по базі знань, і е, є дуже практичні штуки. Але база знань працює тільки в випадку, коли ти її можеш оновлювати. І ми поговоримо про це трошки далі, але е, заставити людину заводити і вести базу знань, ну, досить складно. Е, я радий, що у нас воно працює і працює е, органічно. Люди, які проходять нові випробувальні чи приходять, вони ініціюють і оновлюють її. Е, не можу, звісно, сказати, що вона на сто відсотків актуальна, але вона постійно оновлюється, і це великий шматок роботи, який, ну, не можна просто наняти людину, і щоб вона робила. Це мають любити, мають робити практики, які саме з цим працюють. І третій важливий пункт, що у кожного нашого співробітника, причому і на низькому, і на високому рівні, є картки розвитку. Впевнений, що у багатьох вони зустрічаються, ви розумієте, що це і що з цим, да, робити, мало хто приміняє. Ми, ну, знову ж, в умовному сімнадцятому, там, шістнадцятому році ми їх започаткували, вони досить довго лежали, пилились, ми їх не активували. Зараз вони більш актуальні і умовна людина, яка проходить trainee, чи middle, чи на middle рівні, чи проджекти, вони розуміють, що їм треба виконати для того, щоб зробити наступний крок. І це важливий етап для того, щоб розвивати експертизу і рости експертів всередині. В цілому newage в більшості росте, розвивається зсередини. Відверто, ми рідко коли набираємо прямо готових спеціалістів, не тому, що ми, там, я не знаю, не можемо їх знайти, а тому, що ми віримо, що навчити людину легше і ефективніше, якщо у неї горять очі. І давайте якраз про це поговоримо. У нас є критерії, принаймні, і вони важливіші, ніж харди, які ми можемо, там, я не знаю, що людина знає якісь інструменти чи не знає. Для нас важливіше софти, щоб у людини горіли очі і готовність, і бажання навчитись. Це основні критерії, за якими ми фільтруємо, скажімо так, людей, просто щоб почати співпрацю. Digital сама по собі дуже динамічна а, сфера, і тут не можна прийти, навчитись і сказати, я все знаю, а, давайте, я не знаю, тепер я готовий заробляти гроші. Я в маркетингу більше п'ятнадцяти років. От відверто мені здавалося, що десь на перший рік я знав значно більше, ніж я знаю зараз. І я точно не тупішаю, але ситуація в тому, що в діджиталі напрямки, що з'являється, як це зробити, ну, воно постійно-постійно оновлюється. І важливо, щоб у тебе в команді були люди, які е, Хочуть цих нових знань, які готові вчитись, які готові розвиватись. І я щиро хочу зробити, щоб ця презентація була корисною, хоч вона, да, в якійсь сфері рекламує наше агентство, але я якраз хочу поділитися, як у нас це виходить. І виходить вже умовно десятий рік, і під час повномасштабного, після, ну, під час повномасштабного вторгнення ми виросли е, майже в два рази, і це підказує, що щось ми таки робимо правильно. Е, досить не, неоднократно, е, кому я розповідаю, як ми працюємо в newage, як працює newage, е, мої друзі, знайомі кажуть: так, блін, ти побудував компанію, ти так розповідаєш з ентузіазмом, в якій ти сам би хотів працювати. Да, це якби проста фраза, але в неї вкладається досить багато моментів. Е, Важливо, що ми не будуємо суто компанію, яку хочу я, чи, умовно, Саша, наш сі і о, чи стейкхолдери. Ми завжди прислухаємось. У нас є дуже крутий інструмент, дуже вдячний людям, які це ініціювали, роблять і продовжують робити. Є турботка, це простенький бот в Телеграмі, який кожен тиждень приходить і запитує відносно прості фрази, як твій настрій, як твоє навантаження, що там цікавого у тебе було, як ти комунікував з колегами, і задає якісь більш глибші питання. І е, ми прислухаємось, ми дійсно е, чуємо колег, і досить часто приходять е, туди відгуки, які ми не те, що не очікували, ми не могли здогадатися, і ми на них стараємось максимально швидко реагувати. І це допомагає якраз оцю органічну частину компанії розвивати. Е, так само хочу сказати, що у нас в компанії важливий, е, важлива історія transparency, що ми відкриті з друг другом, і ми можемо сказати, і тому та ж сама турботка може працювати, і тому багато чого іншого може працювати. Ми умовно раз на місяць проводимо воркшопи, на яких ми ділимось, куди йде компанія, які вектори ми вибрали, чого ми досягли, і дуже часто ділимось, чого не досягли, і описуємо, чого ми цього не досягли. І вся команда на одній хвилі розуміє, що у нас виходить, що не виходить, де вона може допомогти, де вона може залучити, щоб це вийшло. Вже на панелі я озвучував, що я адепт роботи в офісі. Зараз під час війни дуже складно вмовити, заставити людей, але ми прикладаємо дуже багато зусиль для того, щоб люди хотіли ходити в, ходити в офіс і бачити своїми колегами, щоб це для них були друзі, люди, яких, з якими їм цікаво. І я щиро вірю, що зробити delivery чи зробити ті послуги, які ти вже продав, можна remote. Ти можеш бути більш сфокусованим, ти можеш бути Я не знаю, менше витратити часу на роботу, ти можеш знайти більш, я не знаю, експертів з різних там точок світу, але якщо ти хочеш побудувати ракету, я вірю, що це будується в одному приміщенні, коли люди пересікаються, коли люди бачаться, коли спілкуються на перекурах чи на інших. Тому на сьогоднішній день у newage, хоч і є працівники, які за межами Києва, основна команда, основна кількість людей в Києві, і ті, хто за межами Києва, ми просимо, щоб вони хоча б раз на квартал, раз на півроку приїжджали, і ми проводимо разом мітинги. Для того, щоб цікаві, для того, щоб цій команді експертів було цікаво, дуже важливо, щоб були цікаві задачі. Цікаві задачі – це круті клієнти. Тут на слайді ви бачите досить популярних великих брендів, які є. Так само у нас в клієнтах досить багато різних, які розвивають, в тому числі, наприклад, А В Т Баварія, яка представляє бренди і B M W, і Mini. І загалом багато спеціалістів на ринку чи там маркетологів думають, що великі бренди платять прям колосальні гроші. Це не завжди про бюджети. Да? Це стабільність, да, звісно, великі бренди більш стабільні, а це про цікаві задачі. Клієнти, які лідери ринку, вони мають сильні команди, вони хочуть залишатися лідерами, вони ставлять дуже амбіційні цілі. Ці амбіційні цілі треба, е- треба виконувати, і з різними клієнтами досить часто виникає, що вони описують, що вони хочуть, ми ще це не робимо, ми ще це не вміємо. У мене є така схильність, я беру ці задачі, тому що якщо я вірю і кажу, да, ми зробимо, обіцяю, і відверто, ну, там, статистику, якщо взяти, дев'яносто дев'ять — дев'яносто вісім відсотків те, що ми пообіцяли, ми знайшли спосіб. Звісно, це все замикається одне в одне з точки зору, якщо у тебе класні люди, класні експерти, якщо вони в дуже крутих умовах, вони хочуть і е, знаходять рішення. І оці рішення якраз е, йдуть е, від крутих клієнтів, це цікаві задачі. Е, давайте все-таки, зараз буде цікава ще тема, е, тут зупинюсь. Е, ще хочу додати до крутих е, спеціалістів. Е, я думаю, багато з вас читав чи чув про книжку Netflix «Без правил». Е, там досить багато цікавих цитат. Одна з них, що е, краще найняти одну дійсно круту людину, ніж три, якими закрити дирки. Це, мабуть, наша логіка. Ми не стараємось позакривати дирки е, будь-ким. Ми стараємось знайти дійсно людей, які можуть розвивати і мають це бажання.
Максимально логічне питання сьогодні знову ж на панелях обговорювали. Спеціалістів на ринку не вистачає, коли ти такий е- умовно невеликий з такою зірковою командою, стає питання, чи хантять у тебе людей. Да, хантять, ми відкрито це кажемо, досить часто приходять, причому хвилями, причому конкуренти можуть заходити і прямо зі всіма спілкуватись. Е- і ми якби відкрито на це реагуємо. Що ми можемо на це зробити? Я не знаю, наскільки буде доречним моє зрівняння. У мене, якщо що, проблем з дружиною немає, але чи переживаєш ти, що твоя дружина тобі зраджує? Да, дякую. Я от російською пам'ятав слово, бачите, навіть у мене такого в словарному запасі немає. Чи зраджує мені дружина? Я не переживаю, тому що все, що я можу віддати, все, що я можу там в своєму житті показати, зробити, я буду робити, і якщо я щось не зроблю, я буду брати на себе відповідальність, значить, їй чогось не вистачило. Тут ситуація досить схожа. Вибачте, що я так порівнюю, але ми стараємось зробити максимально екологічну середу, найняти найсильніших експертів, знайти найцікавіші задачі, мати можливість платити ту зарплату, яку ми можемо в даному етапі. Знову ж, у нас відкриті пі ен ел, у нас відкрита профітність, співробітники розуміють, скільки заробляє компанія, скільки заробляють умовні директори, і це дає змогу дати все можливе до того, як йому, їй запропонують офер. Да, звісно, можуть хантити, але питання, що тоді якби, ну, ми впевнені, що ми зробили як мінімум все для того, щоб е, цю людину втримати. Не потім, коли їй дадуть офер і втримувати вже там е, додатковими зарплатами чи ще чимось, а на моменті, коли ми ростемо і розвиваємось. Е, Я підсумую е, тепер цей пиріжок, софти, якщо ти не маєш правильних людей з правильною мотивацією, з правильним е, майндсетом умовно, ти е, можеш озвучити, і у тебе є спільна ідея, ти маєш умовно місію, чи ти розумієш, куди ти рухаєшся, і людина це розуміє. Да? Е, знову ж повторю на рахунок спільної ідеї. У нас є стратегічні сесії, стратегічні сесії переходять в задачі, ці задачі е, розділяються по відділам, і ми раз на місяць декларуємо, куди ми йдемо і що ми робимо. Тому спільна ідея, вона дійсно вмотивовує людину і, роб-, і працювати, і бачити, куди ми рухаємось, і як вона може в це вкластись. Структуроване навчання – це технічний базис.
Я вірю, що хоч має бути індивідуальний підход до кожної людини, але економія часу на моменті умовно базису, да, базового навчання, вона дуже економить час і дуже актуальна. Знову ж, у нас і структура навчання як база знань, і як програма адаптації ростуть органічно. Люди, які навчають, ой, люди, які е, працюють, вони самі це і оновлюють. І цікаві задачі, звісно, дають е, е, змогу цим експертам бути зацікавленими, вчитись чомусь новому. Е, крутий ейч ар, в нашому випадку це одна людинка, е, але це може бути відділ, який якраз робить е, цю хімію можливою, наймає і е, робить цей критерій, да, відбору правильним. Це, я вважаю, success, і це те, що дає можливість е, ракеті е, летіти. Е, у нас новий дизайн, і тепер ми космонавти е, і з ракетами, тому що це сходиться дійсно з нашим основним слоганом, що е, зроби свій наступний крок е, в з, новий е, крок в нову еру з, разом з newage. І я не хотів би це зробити прям рекламну рекламу, я уявляю, як це могло виглядати, але задача поділитись, що я щиро вірю, що бізнес бізнесом і класні задачі там, чи класні проекти – це одне, але культура всередині, вона дійсно розвиває і робить ринок кращий, робить, не знаю, твій день проведення на роботі кращий. І от ці всі штучки філософські, вони дійсно додають і дають змогу е- розвиватись не тільки в рамках агенції, а в, рам- в рамках ринку. Я закінчу цей поток. Задача його була якраз розказати, поділитись з ринком, як джі ем пі додає value до ваших компаній. Я сподіваюся, у нас вийшло. Дуже дякую вам всім за увагу, дуже дякую технікам і всім іншим, що допомогли організувати. Я не очікую тут питань, я сподіваюся, тут все було зрозуміло. Це була така фінальна ноточка. Всім дякую. Гарного вечора.